Тут знаходиться дитячий будинок для дівчат, заснований сестрами згромадження Мілес Єзу. І запрошуємо вас до середини побачити, як проживуть зараз ці діти.
З першого чи з другого?
Угу.
Ісус із Назарету, Ісус із Назарету, словами світ змінив, словами світ змінив. Підняв.
Сам цей будинок ми старалися зорганізувати в такий спосіб, щоб він нагадував все ж таки дім більше, а не дитячий будинок. Тут в нас є кухня, де ми готуємо їсти. Христя ховається, вона в нас взагалі найбільше такий спеціаліст по кухні, тому що вона завжди в нас знає, як що нарізати, що де поставити. Правда, Христя?
Благослови тих, хто їх приготував, нехай ця їжа буде слава Божа. Амінь.
Добре? Не спіши. Ця молитва, то така кривенька будеш. А говорити можна? Можна. Тільки розумне. Тут є фотографія, де ми були в басейні разом їздили. Є також фотографія, тут у нас гарний ліс є недалеко від Бірок, і ми завжди кожної весни, кожного літа туди ходимо на такі пікніки маленькі. То ми просто вже їздили такі загальні різні поїздки в Карпати, в Кам'янець-Подільський їздили, були, то на Дністрі ми були, відпочивали на, на катамаранах, от плавали. А це коли була конференція тоді якраз.
Юля була?
Так, Юля і Роксолана, бачу, і Марічка. Тут у нас знаходяться ще дві спальні. Е, в одній, як я казала, у нас по шість дівчаток в кожній спальні є. Тут у нас знаходяться старші наші дівчатка. Тут якраз Марічка наша он по телефону говорить щось. <laughs> Так. Це наша студентка, яка вчиться, вона на першому курсі вчиться в університеті філології, на філологічному курсі, то що я казала. Як ви тут проживаєте?
Нормально. Я тут сплю.
Нормально.
Там одна дівчинка спить, її звати Галя, вона, вона поїхала, ну її мама взяла е, на літо. Тут Оля спить, про яку вже пані Оля говорила. А там вже теж дві дівчинки, які їх мама взяла.
Угу. Угу.
Тут, ну, деколи я, деколи я роблю уроки, деколи старші роблять наші, ну, ті наші вже відпускники, як би сказати, студенти.
Студенти.
Вони тут роблять уроки. У нас тут шафи добрі.
Шафи добрі.
Тільки одна вже <laughs> зламалася.
Ми спимо тут, граємося. Ми е, е, тут всю фарбу розлили. І ми каталися по ній.
Бувають. Найчастіше все ж таки до нас приходять із державного дитячого будинку, де вони от молодший вік, вони там знаходяться. Потім далі їх розподіляють по школах-інтернатах до школи, коли вони йдуть. То найбільша кількість дітей до нас в такий спосіб прийшли. У нас більшість дітей не є, батьки їх не є позбавлені батьківських прав. І вони все ж таки мають свої родини. Була така ситуація, що до нас зверталися, коли чоловік дуже сильно пив, і мати просто боялася, переживала за свою дитину, не хотіла, щоб вона бачила такі неприємні сцени вдома, і просила, щоб дитина у нас побула якийсь час.
І кожного разу, навіть я пам'ятаю, коли якась дитина йшла від нас, якась родина забрала, то завжди було так сумно, якби, не знаю, якийсь член родини десь кудись їде, від'їжджає. І хоч більшість дітей завжди пишуть до нас потім, приїжджають. Навіть одна дівчинка від нас, вона і в Америці зараз живе в одній родині, то вона навіть звідти присилає листи, телефонує час від часу. Тобто, що ті діти так само відчувають, що ми десь є частинка їхньої родини, що вони про нас не забувають все ж таки. Пам'ятаю, коли вона прийшла до нас перший рік, то таке було враження, що вона воює з всім світом. Тобто було враження, що вона всіх, не знаю, боїться, остерігається, не можна на неї торкатися, вона не можна було їй чесати волосся, вона сама мала чесати, хоч там в неї не виходило, бо то мала дитина була, ще яка шість років мала, щось там не дуже в неї то виходило, але не можна було того робити. І вона ніколи не приходила нічого просити. Вона була так жила в якомусь такому своєму замкнутому світі. І така стіна була, яка її відгороджувала та якби від всіх. Їй здавалося, що весь світ хоче їй зробити щось зле. Напевно, десь аж за два-три роки, коли вона в нас була, перебуваючи між дітьми, вона так зразу і до дітей агресивно ставилась, там могла бити, штурхати всіх інших. Е, десь за два-за три роки ми аж почали відчувати зміну, що вона нарешті почала трошечки так змінятися, що вона десь розслабилася всередині, що вона почала розуміти, що направду світ не є весь ворожий для неї, тільки тому, що там в дитинстві така проблема сталася. Вона знає, що якщо їй щось потрібно, вона прийде і вона нормально про то буде тепер просити, вона не боїться вже того, не боїться, що її там хтось відштовхне, відмовить, вона там прийде вже тепер пригорнеться, хоч, бо раніше вона так завжди трималась, тепер так нормально прийде, пригорнеться. І, ну, принаймні, як ми бачимо, що дуже-дуже-дуже велика зміна чисто от в такому людському аспекті. Тобто, що вона просто відкривається до нормального життя, починає любити життя, любити той світ, починає любити сама себе.
Це є наш бус. А пані Наталя сідає і возить на ньому нас до школи, до церкви возить. Е, йому деколи треба бензин, ми їдемо на заправку, заправляємо його, а потім він, е, ну, е, він може довго їхати.
То я, нарешті, помітила, що там вже приїхав наш бус, то повернулися дівчата якраз з басейну.
В парку так добре.
Той пан так за мене дивився.
Угу.
Я до до така, а
Мене Настя Солдовник сьогодні вчила плавати.
А що ти так захрипла?
допоможіть, той пан такий дивився на мене. Думаю, я ж там е, плавала в тому басейні, а е, там не можу.
Настя Шевченко, Настя Солдовник
Угу. То коло,
Але класно було.
мене сьогодні вчила.
то потім його треба буде надути, поставити на вулиці, висушити просто.
Солдовник Настя мене сьогодні вчила плавати, і ну, у мене чуть-чуть виходило, але я
Угу. Угу.
І ми мали, бо я запізнилась.
е, старалася з тою досточкою, але в мене чуть-чуть виходило плавати.
Просто щоб вони були хорошими, порядними людьми, щоб були дійсно добрими християнами. І щоб вони в житті не повторили помилок своїх батьків. Тобто, щоб вони могли змінити, мали шанс, можливість змінити своє життя. І я думаю, що навіть якщо з тих двадцяти дітей, сімнадцяти, які тут у нас, от на протязі того часу більше двадцяти дітей вже у нас перебували за ці сім років, якщо хоча б кілька дітей зможуть змінити своє життя, це, я думаю, що наша робота вже не є даремна.
Оце мої фігурки.
Це є африканець По, це є футболіст, це Н Л О, це півник, це е, міліціонер Марко, чи як там його звали. Жоржету я подарувала пані Наталі. Їй дуже сподобалось.
Наші діти ходять до звичайної такої загальноосвітньої школи разом з усіма іншими дітьми з цього села. І, власне, ми подумали, що, можливо, це буде кращий момент, аніж такого інтернатського типу школи, оскільки в такий спосіб вони і будуть перебувати в цілком природні, природньому середовищі, тобто посеред своїх однолітків, будуть бачити, що взагалі в світі відбувається, як люди живуть, в який спосіб вони між собою спілкуються.
Я вчуся в сорок першій школі в Брюховичах. І ми зараз літні канікули, і ми ходимо на практику. Я маю е, друзів, це найбільше хлопців і декілька дівчат. Хлопці я маю найбільше друзів, тому що я з ними граю у футбол. Я більш з ними спілкуюся.
Ми змогли це розпочати робити, я думаю, тільки з Божою допомогою і з допомогою всіх тих людей, через яких Бог діяв, які починали нам допомагати і до цього часу допомагають, і підтримують нас. І, напевно, якимось таким Божим дивом той наш будинок тримається. Хоч часом, здається, люди нас запитують, ну і от як ви маєте кошти на цей рік, як буде з наступним роком. Але, дякувати Богу, то вже є сьомий рік, і, направду, не виникало ніяких абсолютно проблем. І, напевно, і молитвами тих самих дітей, бо наші діти завжди, коли чують про якісь такі потреби, <laughs> щось, що в нас стається, хтось захворів, вони завжди моляться за ту людину, моляться вервицю, або просто там ввечері собі, коли мають вечірні молитви свої маленькі, вони обов'язково за ту людину, за ту особу моляться. Бо кажуть, що молитва дітей то є, напевно, найсильніша і найбільша молитва, бо вони є ще такі щирі, невинні серцем. І Бог, напевно, найбільше їх дійсно чує, прислухається до тих їхніх молитв.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душі нашим.
Слава Сину, що нас відкупив своєю кров'ю на хресті.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Ісусе, Марія, Йосипе, я вас люблю, спаси душі.
І ті діти, я думаю, що хоч вони і щасливі тут, їм дуже добре з нами перебувати, але все ж таки родина то й рідна сім'я, то й рідна сім'я, і мама, тато, то і мама, і тато. І які би вони не були, я знаю, що наші діти їх дуже люблять. І завжди про них переживають і думають, як, щоб там вдома все було якнайкраще. Я думаю, якщо ті батьки чують, я думаю, що може десь щось в якийсь спосіб то допоможе їм змінитися, щось, щось змінити в своєму житті.
Радуйся, Марія,
Господь з тобою, радуйся, Маріє, я перед тобою, ти благословенна, будь завжди зі мною.